Здоровенькі були. Днями на півдні нашої країни було зареєстроване масове отруєння людей. Причиною кишкової інфекції визнано забруднену воду. Між тим, влітку, в сезон урожаю овочів та фруктів, варто пам'ятати, що перш ніж ласувати соковитими плодами, їх варто вимити, адже немиті смаколики можуть бути причиною інфекції теж, а інколи навіть серйознішої, такою, приміром, як гепатит. Немиті, свіженькі, соковиті овочі і фрукти можуть бути причиною гепатиту А, жовтяниці, що передається як кишкова інфекція. Та, на щастя, нині такий різновид гепатиту успішно лікується. Натомість інші типи цієї недуги загрозливі для здоров'я всього організму. Часто про хворобу людина навіть не здогадується, бо жодних специфічних симптомів нема, в той час, коли хвороба прогресує. Чи не тому гепатит називають лагідним вбивцею?
Є ще інші гепатити: гепатит Д, гепатит ТТВ, СЕН, але це рідкісні випадки, і вони в нас в Україні не підлягають офіційній статистиці. У нас щороку реєструється приблизно 200-300 випадків вірусних гепатитів Б і С. Так, наприклад, за перше півріччя цього року у нас зареєстровано 120 випадків гострих і хронічних вірусних гепатитів. Така цифра у нас зростає. Це є інфекція кров'яна, і шляхи поширення цієї інфекції такі. Це коли використовуються нестерильні інструменти різні, різне обладнання, яке погано
Кажуть лікарі. Та часто пацієнт не може згадати і прослідкувати, де саме Існують певні симптоми, кажуть медики, що вказують на те, що слід обстежити печінку. Ігнорувати їх або займатися самолікуванням не варто.
Коли людина себе почуває хворою, відчуває якесь недомагання, то вже є причина для того, щоб звертатися до лікарів. Багато з цих інфекцій бувають такі випадки, що вони протікають справді дуже в'яло і безсимптомно. Людина
Людина здатна вилікувати себе від будь-якої хвороби, якщо має на те велике бажання. Це було відомо іще предкам. Чимало філософій, вчень та світоглядних течій розвивали цю думку у світовій культурі. Нині дуже популярною стала йога, що, на думку її послідовників, дає можливість розвиватися безмежним людським можливостям. Про один із різновидів йоги та її послідовників розкажемо далі. Кундаліні йога – це мистецтво, що включає фізичні вправи, дихальні техніки, гнучкість тіла, медитацію та релаксацію. Власне, йога – це свого роду технологія, яка ґрунтується на усвідомленні функціонування людського організму. Приміром, як дихання впливає на мислення або як певні рухи впливають на різні системи організму.
Йога працює не тільки з м'язами, м'язи використовуються Як засіб для проведення енергії по тілу, як засіб для того, щоб покращити кровообіг, як засіб для того, щоб відновити роботу гормональної системи, серцево-судинної системи і нервової системи. Тому що якщо тільки працювати з м'язами, їх підкачувати, то це призводить до того, що енергія не циркулює по тілу.
Послідовники древнього вчення переконують, що всі хвороби та депресії людина здатна подолати самотужки, оволодівши певними знаннями та змінивши ставлення до всього, що відбувається довкола.
Це єдиний сплав руху і дихальних різноманітних технік. Причому, чому спрацює саме йога не тільки з тілом, а і з такими чинниками, як нервова, серцево-судинна система і внутрішній стан людини, її світогляду навіть, зміна її реакцій. Тому що якщо людина не достатньо глибоко дихає, не дихає повним диханням, у неї мозок працює в режимі небезпеки. І тому, коли людина починає правильно дихати, в неї зразу ж міняється внутрішній стан, і вона розслаблена, вона гармонійна, вона адекватно реагує на навколишні події, на навколишнє середовище.
Єдність усіх технік гарантує, кажуть тренери, зміну свідомості, оскільки той, хто займається цими вправами, в першу чергу очищує енергії, які циркулюють в організмі. Власне, у йогічній культурі кундаліні зображують у вигляді змії, що згорнулася і дрімає в основі хребта. Підняти її означає пробудити і оживити свій потенціал здоров'я та творчості.
Тіло без розуму саме не працює, розум без тіла також не працює. І якщо в тілі є зажим, значить є зажим в голові, в розумі. Якщо зняти цей зажим з тіла, знімається зажим із думок. Думки стають вільні. Людина думає зовсім по-іншому, починає думати. Вона виходить не із страху, вона виходить із любові до себе.
Інструктори кажуть, що особливо рекомендують заняття йогою тим, у кого стресова та відповідальна робота, бізнесменам та керівникам, а ще жінкам, оскільки саме жінки несуть на собі тягар відповідальності за всю сім'ю, і душевна рівновага їм просто необхідна. Люди, які займаються йогою, кажуть, що по-новому подивились на своє здоров'я, одужали та навчилися завдяки цим технікам протистояти стресам та депресіям.
У мене, наприклад, були хворі суглоби. Ось коліна і так далі. В першу чергу я розраховував, скажімо, отримати фізичний ефект. Ось, позаймавшись, я відчув, що суглоби відпустило, тобто з однієї ноги, потім з іншої ноги, скажімо. Я добився якогось певного ефекту першого скажімо, фізичного. Але на цьому я не зупинився. Мені було цікаво, що буде відбуватися далі, скажімо. Чи вилікую, наприклад, я свою <clears throat> серцево-судинну аритмію, яка в мене була, скажімо. Тобто я ставив якісь конкретні результати. Ось, чого я маю досягти, наприклад. І з цікавістю і з подивом спостерігав, як змінюється, наприклад, мій організм. Йога допомогла мені покращити і сон. Тобто я легко засинаю, я легко прокидаюся. Я можу повністю налаштувати свій організм на те, що мені потрібно. Тобто, але не просто підкорити його якось якимось таким зусиллям, скажімо, а домовитись з ним.
Знайомство з йогою у багатьох починається з цікавості та бажання спробувати щось незвичне. Але згодом воно, за переконанням знавців, перетворюється вже у певну життєву філософію, якої дотримуються. Власне, вибір є у кожного, аби лише не на шкоду здоров'ю. Літо – чудова пора для відпочинку, подорожей та розваг. Але діти і дорослі по-різному переносять спеку, тому батькам варто пам'ятати про особливості догляду малюків влітку. Влітку батьків немовлят та маленьких дітей турбують чотири основні питання: як правильно організувати режим дня, харчування та догляд за ніжною шкірою дитинки і як зміцнити захисні сили організму. Саме у літні дні мамусі намагаються якомога більше бути з малям на свіжому повітрі. Та, попри безумовну користь таких прогулянок, варто пам'ятати, що спека та активні сонячні промені можуть зашкодити малечі, спровокувати сонячний удар чи перегрів.
Влітку треба дитину одягати по погоді. Відповідно, щоб вона не перегрілася, особливо стосується дітей грудного віку, щоб не було пітнички, щоб не приєдналася якась вторинна інфекція, щоб не було алергічних висипів. Ну, зважати треба на навколишнє. Гуляти можна в теплу пору року, максимальне перебування на свіжому повітрі, але не на відкритому сонці. Тут називається прогулянки в тіні. І щоб дитинка спала, то вже під прикриттям. Не перегрілася, ну, дивитися, чи ну, це вже вдома можна перевірити, перегрілася чи не перегрілася, чи вона не змокріла. Може бути і скачок температури, висока бути температура. І може бути знетямлення, втрачають свідомість діти, погане самопочуття. Ясно, що цього допускати не можна. Відразу треба звернутися до лікаря. А якщо це сталося і дитина втратила свідомість, то й викликати швидку допомогу. Треба роздягнути дитину в прохолодному місці, щоб був доступ повітря, обтерти її. Якщо дитина в змозі пити, то відпоїти її.
Коли з'являються перші овочі та фрукти, батьки прагнуть наситити корисними вітамінами своє чадо, та зазвичай благі наміри закінчуються алергічними реакціями у малюка. Тому вводити у раціон нові сезонні продукти варто обережно. Часто алергічні реакції виникають і після вживання звичних продуктів. Тоді варто звернутися до лікаря-алерголога.
Треба вважати вік дитини. Ясно, що дитині до року, то треба по календарю.
Вводяться соки, фрукти, ягоди, відповідно пюре. Ну, так само і мама, яка годує груддю. Не бажано, щоб вона, коли мала дитина грудного віку або раннього грудного віку, щоб вона вживала полуницю чи ягоди яскраво-червоного кольору. Все потрібно вживати тоді, коли воно достигне. Треба ще дитину направити на консультацію до алерголога і ввести гіпоалергенну дієту, треба щоденник вести. І, відповідно, вписувати туди щоденник харчування, що дитина вживала в той день і на що може бути реакція, і поступово виключати ті продукти, так називаємо елімінаційна дієта.
Влітку збільшується світловий день, але лікарі радять все одно дотримуватися режиму дня, відповідно до віку дитини, не уникати денного сну та вкладати маля в один і той же час ввечері. Літо – найвідповідальніша пора для батьків, бо окрім вітамінів та оздоровлення варто дбати і про безпеку малечі під час відпочинку. Та якщо все організувати правильно, літо принесе лише задоволення та приємні спогади.